Стратегічно важливе місто оборони усього Донбасу.
Постріл!
Втримати ворога тут.
Як українські військові саме тут вивели з ладу цілий батальйон ворога. І життя цивільних в умовах постійних обстрілів.
Как страшно, как самолет. Я не хочу здесь.
Ребята, аккуратно.
Как самолет
Самолет летит.
Це спеціальний репортаж. Місто Вугледар. Так виглядає Вугледар сьогодні. Щойно по місту прилетіла чергова фронтова авіабомба. На землі все сприймається інакше. Зруйновані будинки тут тепер типовий ландшафт. І безкінечні звуки від стрільби та вибухів. Зараз той рідкісний момент, коли у Вугледарі тихо. І навіть чутно. От бачите, щойно сказав, що тихо, а воно зовсім не тихо. Оця тиша, вона дуже обманлива, тому що в будь-який момент може прилетіти будь-куди. Вугледар не просто місто, яких росіяни на Донбасі знищили багато. Це одна з ключових точок оборони усього Донецького фронту. У цих кадрах біля двадцяти одиниць важкої броньованої техніки. Росіяни якраз готуються до наступу. Протягом трьох тижнів вони штурмували Вугледар. У січні та лютому наступала хвиля за хвилею, терпіли поразку, йшли знову. І так майже без зупину.
Горів весь практично Угледар. Пішла техніка по посадкам. Почали відпрацьовувати наші ПТРКшники, противотанкісти, птурщики. Дуже, дуже добре сработали вони, спрацювали.
Тоді у боях під Вугледаром, за даними Нью-Йорк Таймс, росіяни втратили не менше ста тридцяти одиниць броньованої техніки, зокрема тридцять шість танків та біля п'яти тисяч особового складу. І саме у цій битві бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців стали вироком для тоді ще елітних морпехів із Росії. сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти фактично перестала існувати.
Початку війни я воочию стільки техніки не бачив, щоб стільки, ну, перебили. Ну, боєкомплекту у нас хватало, в принципі, Емоційно втриматись. Хлопці тримались дуже добре. Ніхто не панікував, все чітко було, все злагоджено було. Тобто всі працювали на професійному рівні.
Колони техніки йшли зі сторони Микільського. Ворог ніс втрати, він відходив. Намагався просуватися через Павлівку. І знов поразка. До кожної з атак чорні запорожці були готові, ретельно розставляли пастки, у які раз за разом потрапляв ворог.
Спочатку почались, скажімо так, штурмові дії живої сили з допомогою техніки, танки, потім Б М П, Б Т Р. І за допомогою техніки вони просувалися, ну і також вони робили десант піхоти для наступу на позиції, і йшли великими іменно силами з технікою. Але вони натрапляли на танкові міни, їх знищували засобами протитанкових керованих ракет, тобто джавеліни, енлауни, артилерії, і наші танки працювали, і вони понесли великі втрати техніки. І, на мою думку, зараз у них техніки залишилося дуже мало, і вони не в спромозі вести якісь штурмові дії.
Ну, зараз ми так дуже обережно стоїмо і дивимося у бік Павлівки. Тут до Павлівки, ну, не більше двох кілометрів, скажімо так, вона, це, це село знаходиться якби у низині на відносно Вугледару. Саме тому Вугледар важливий зі стратегічної точки зору. Чому ми так обережно виглядаємо? Тому що, по-перше, ворожі снайпери постійно спостерігають за, е, за відкритими вікнами, так що можна так сказати, і будь-які переміщення вони одразу фіксують для того, щоб нанести удар, потім розвідка знову ж таки постійно пильно стежить. Навіть звідси, ну, вже видно Павлівку, от ви навіть зараз її бачите, і от скільки вирв у полі.
Це місто, яке дає далі можливість противнику вести, тобто, наступальні дії на Запорізьку область і на подальші населені пункти Донецької області. Тобто це місто Курахове, їм важливо і сама траса Вугледар, тобто вона займає таке, скажімо, географічне положення, яке їм дає можливість для подальшого наступу на інші населені пункти.
Ну, ви бачите вирви, які у Вугледарі, це, скоріш за все, приліт від фронтової авіабомби чи, можливо, ракети. Глибина її, ну, не знаю, мене можна, напевно, тричі поставити, і оце її така висота, чи точніше глибина. Сила розриву така, що от у лічених метрах від ударної хвилі повністю знищено машину. І от уявіть собі, у цих умовах, де може прилетіти смертоносна ракета або фронтова авіабомба будь-якої миті, у лічених метрах живуть люди. І їхати звідси нікуди не збираються.
Артур разом з дружиною живуть у підвалі. Їх квартири більше не існує. Готують їсти на вогні. Сьогодні черга чоловіка. На обід – зелений борщ.
А что вы думаете, он лучше готовит, чем я?
Кілька місяців тому Артур отримав поранення, коли вийшов з підвалу набрати води та запастися продуктами.
Дорогу переходил, а как раз сзади бабахнуло, пацана вот убило. Он крикнул, я повернулся и как раз цепанул.
А его в подвал за где-то кидануло.
А его подвал, он там, ну, вывернул руку, ногу там это.
На ступеньках и шею, и руку, и ногу вывернул.
Ну, ви в рубашці родились.
Ну да, не первый раз. <laughs>
Ты вообще у меня бессмертный.
Без всякого. Кровь потекла, да и все.
Что с кабана? А ты и есть кабан.
Дрова збирають на вулиці. Коли це залишки від дерев, а іноді, як цього разу, розкидані вибуховою хвилею з квартир меблі.
Далеко не пойдешь за дровами.
Ну да.
Оно рядышком.
Вугледар – місто шахтарів. Його заснували у сімдесятих минулого сторіччя, коли тут відкрили першу шахту. Звідси і назва – Вугледар. Після дві тисячі чотирнадцятого місто змінювалося на очах. Маленький Вугледар ставав все більш привабливим. До початку Великої війни тут проживали біля п'ятнадцяти тисяч людей, скільки зараз порахувати просто неможливо. Так виглядав центральний парк міста раніше, і ось на що його перетворили тепер. Але ситуація тут все одно наступна. От ми зараз тут стоїмо, і на триста шістдесят градусів, якщо от просто повернутися, немає жодного будинку, куди б не було приліту. Все спалено, все розбито, місто зруйноване повністю. І от навіть у нас під ногами. Не треба далеко ходити. Усюди уламки від артилерії. Місто зруйноване. Цей танковий екіпаж один з тих, хто відбивав атаки росіян у січні та лютому.
Це було п'ятого лютого. Вони зайняли нашу, наші позиції там. О, і була задача відбити просто їх звідти і все. Тому що там за посадкою дорога на Вугледар. І то есть, була важна та точка, щоб відбити і не давати їм рухатись спокійно на Вугледар.
Постріл!
І звідти орки перекидували підкріплення на Вугледар. І наша задача була взяти цю посадку, щоб взяти під контроль ту дорогу. Ну, нашу роботу, яка від нас залежала, ми зробили всю. Тобто, те і загалом відбили посадку, але те, що просто що понесли втрати, це Б М П, танк. Але саме найголовніше виконали. Живі повернулися, це теж не менш важливо.
В одному з останніх боїв екіпаж підірвався на міні. На цих кадрах той самий момент. Командир отримав поранення.
Перша секунда – це ти не знаєш, що відбулося. Бо ти їхав тільки що, ти підскочив, чуєш вибух, і ти не знаєш, чи, чи ти підірвався реально, чи в тебе влучили, може, може по тебе вже стріляють. Ну, тоді було дуже страшно, бо це знаходилось не десь там, там за кілометр чи за півтора-два від е, кацапських позицій, а це знаходилось там п'ятдесят-сто метрів. І ти не знаєш просто, що буде далі. І оця ось каша в голові.
В той день я настраював хлопців, що ми можемо підірватися на міні, ну, тому що там все заміновано і так далі, тобто таке можливо. І, ну, то, що по моїй команді все робити, не панікувати і так далі. І то есть, те, що їх настраював, це дійсно допомогло, тому що, ну, хлопці сиділи, слухали мене. І все, і всі живі віта, і вернулись.
До цього він нас налаштовував, що ми можемо підірвати, що може бути така ситуація. Ми взяли всім екіпажем себе в руки. Я пам-, я пам'ятаю, що командир тоді спитав нашого механіка, чи може він вилізти, і щоб він готувався, щоб вилізти. Все, і в мене якраз, до речі, за люком автомат на динаміці отут висів, зразу під рукою. Я взяв в руки і чекав команди на вихід. Все, він дав команду, і ми спішили з танку і швидко до наших позицій піхоти. От, але думки там, я, <laughs> напевно, краще не буду казати, які там в мене думки перші секунди були, бо то, щоб мама не побачила.
Зараз у Вугледарі стало спокійніше, кажуть військові, але ця тиша дуже відносна. Аеророзвідник Ігор уважно проглядає кожен квадрат, майже не відволікаючись на мої питання. Яка зараз поточна ситуація уздовж лінії, яку ти спостерігаєш?
Е, Стабільно, тому що за декілька днів, скажімо так, якихось сильних спостережень, ну, тобто руху противника не виявлено. Вони або ховаються в окопах, в бліндажах, тобто старають, не намагаються не показувати свою точку, ну, позиції свої, для, тому що розуміють, якщо їх буде видно, то їх будуть знищувати.
Якщо порівнювати з тим, з тим часом саме у січні, коли тривав оцей наступ, коли було спалено велика кількість техніки, От яка інтенсивність зараз за десятибальною шкалою тоді була?
Ну, тоді було десять з десяти, а зараз десь два-три, тому що вони понесли великі втрати, як в силі, як в живій силі, так і в техніці, тому вони намагаються мінімізувати свої, скажімо так, рухи. І особливо, тобто, ховаються, викапують бліндажики, окопи, і там, ну, тобто, весь практично час вони там знаходяться.
У цих полях справжнє кладовище техніки та живої сили. І тіла далеко не всіх своїх росіяни забрали з поля бою.
Ну, от ви можете спостерігати знищену техніку противника Б М П три. Біля техніки підбитої лежать два вбитих окупанта, і ще один лежить в самої техніці тут, в десанті.
Ну, я правильно розумію, що їх тіла ворог не забирає?
Так, ну, я вважаю, що вони їм не потрібні, і також, я так розумію, що вони самі розуміють, якщо будуть заб-, тобто, робити евакуацію своїх, тобто, загиблих, то вони також наражають себе на небезпеку. Тому що це, скажімо так, іде поле, відкрита місцевість, і вона з усіх сторін з наших позицій прострілюється. Також, якщо виявляється, наприклад, противник, там один-два чоловіка, то вони також можуть знищуватися за допомогою коптерів з збросом, тобто вог, гранати і так далі. Тобто їх десь тут у посадки від десяти до двадцяти чоловік, які іменно особливо бачили. Та...
Це конкретно всі посадці. А отак на околицях Вугледару скільки їх лежить, не знаєш? Ну, хоч приблизно.
Дуже багато. Я приблизну цифру навіть даже не назову.
Там, не знаю, сто, двісті, тисяча.
Це, я думаю, десь більше сотні точно. Це ті, які навіть могли не забрати.
Наскільки це близько до позиції українських військових? Оце?
Ну, оці точки, де я вам показую, приблизно метрів сто п'ятдесят.
Ось такі звуки притаманні для фронтового Вугледару. Це одна із типових багатоповерхівок у цьому місті. Сюди влучив танковий снаряд. Перекриття обвалилися, якщо чесно говорити, то тут навіть зараз знаходитися дуже небезпечно, тому що будь-якої миті цей будинок може скластися. Але у цих умовах люди продовжують жити, адже, як вони вважають, немає жодної можливості поїхати звідси. У місті немає нічого. Світла, газу, вода лише технічна. Її качають з шахтних глибин. Вона не придатна для пиття, але саме з неї вугледарці готують їжу.
Нет воды питьевой. Питьевой нет. А вот технически качаем это.
Качаем, кипятим, пьем, варим.
Помыть, кипятим, вот это, мучаемся, она не это, никакая.
Ну, скважина у нас вот здесь вот в, в здании, под зданием есть скважина. И оттуда качается, чтобы подвал не затопило, потому что вода прибывает. Поэтому делается откачка этой воды. И люди приходят и пользуются этой водой. И мы тоже в данном э, случае тоже пользуемся водой. Супы, борщи, макароны.
Чай, кофе. Что есть, то и есть.
Місто продовжують крити авіацією. Смертоносних фронтових авіабомб місцеві бояться найбільше.
Например, у нас же шахты здесь две. Работал на шахте. Ехать некуда, куда ехать? Здесь разбило, все сгорело. Все.
Товарищи, полетело, как страшно, как самолет. Я не хочу здесь.
Летит. Ребята, аккуратно.
Как самолет полетел.
Самолет летит.
Уходите.
Ухожу. Лидівка.
Вы слышите, что делается?
Та слышу, да.
Уходите, там пролетало что-то. Вот там где-то бросали, наверное, на шахте. Ой, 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 ой. Ой, и еще раз ой.
Між поверхами залишилися дитячі машинки. Це означає, що тут раніше жили б діти. Якщо говорити так от прям відверто, да, то ми десь тут вже десь приблизно годину в Вугледарі, але жодної дитини ми ще не зустріли. І бачите, тут все вкрито пилом, що прямо вказує, цими іграшками вже давним-давно ніхто не користувався. Якщо говорити відверто, то з Вугледару все ж таки поїхало багато людей, незважаючи на те, що ми на вулицях дійсно зустрічаємо місцевих жителів. Але оця квартира – це яскравий приклад того, як люди залишили все, що будували протягом усього життя. І видно, що на швидкі руки вони збирали лише ті речі, які, які необхідні. Знаєте, важке відчуття, коли розумієш, що люди фактично втратили частину себе. Зараз Вугледар в очікуванні. Про відносне затишшя на цьому фронті красномовно свідчать пусті ліжка у цьому стабілізаційному пункті.
Що таке стабілізаційний пункт? Це куди привозять прямо з полю бою бійців, які поранені. Тобто це перша ланка, де можна надати кваліфіковану лікарську, першу лікарську допомогу.
А це зимові кадри. Якраз під час одного з штурмів росіян з поля бою привезли пораненого. Лікар з позивним «Акушер» зі своєю командою роблять все можливе, щоб рятувати життя військового.
Що було? Щось вибухнуло десь поруч? А! Терпим, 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 зараз.
Наша основна задача – це стабілізувати їх стан і відправити на подальший етап евакуації в госпіталь. Відсотків дев'яносто привозять вибухові травми. Кульових поранень на даному напрямку менше. В основному йде артилерійські оці обстріли. В результаті цих артилерійських обстрілів йдуть вогнепальні осколкові поранення.
Щось сниться людині приємне, навіть посміхається.
Зараз Вугледар хочеться назвати якось інакше – Вуглегар чи навіть ВуглеЖАР. Колись квітуче місто перетворилося на обвуглену цеглину. І у цих, здається, безнадійних умовах люди продовжують вірити.
Чтобы наш город отстроили. Это самое большое самое желание и мечта. Мы прожили здесь очень большое количество лет, поэтому хочется увидеть его снова радостным и цветущим. Это заветная мечта. Этой надеждой мы и живем, и будем жить.